Діва, це ваш астрологічний прогноз на жовтень місяць. Жовтень місяць підсвічує для вас, буде підсвічувати фінансову сферу. Тут, до речі, кульмінації та особисті цінності ваші, ваш новий порядок, ваше нове планування фінансових якихось питань. І тут, можливо, вам захочеться відбудувати якийсь свій новий ресурс. 3 жовтня для вас буде такий перегляд власних рішень, завершення старих звичок, завершення, можливо, відносин, що вам заважають. Тобто ви будете відпускати те, що вам давно вже не служить. 6 жовтня увага на навчанні, увага на робочих переговорах, можливо, якісь відрядження, поїздки. І тут ви отримаєте такі, знаєте, важливі новини від вашого близького оточення. 7 жовтня повня в Овні принесе вам кульмінацію у фінансових справах. Тобто це кредитні питання, це інвестиції, це спільні ресурси, можливо, ви будете вкладати кошти, можливо, хтось буде вкладати кошти в ваші проекти. Це також спільні ресурси вашого партнера, тобто людини, з якою ви живете. Можливо, якісь будуть зміни саме у вашого партнера по життю фінансові. І з 13 жовтня Венера в Терезах, і тут гармонія в сфері доходів. Можливо, вам захочеться зробити якісь подарунки, ви будете вкладати кошти, тут, можливо, з'являться нові фінансові можливості. Тобто вам захочеться гармонізувати свою саме фінансову сферу. 21 жовтня новолуння в Терезах, новий старт у матеріальних питаннях, заробітку, покупки. І тут ви будете відчувати, вам захочеться такого відчуття стабільності, ви його отримаєте. Весь місяць Марс буде ходити в Скорпіони, і для вас активні поїздки, нові контакти, навчання. Тобто ви багато будете вкладати ресурс саме в саморозвиток. З 28 по 29 жовтня чудовий період для укладання угод, співпраці і навчання.